Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Вітаємо, шановне товариство! З вами двісті тридцять сьомий випуск PlayNews і його постійні ведучі Олекса Мельник та Оксана Зорка.
А розповімо сьогодні про зламану перемогу, трансгендерне фентезі, подарунок для фанатів та багато іншого. Поїхали! Хоча Quantum Break і вийшла п'ятого квітня, оглядове ембарго спало у перший день місяця. Як і очікувалося, гра один за одним збирала позитивні відгуки журналістів. Гра від Remedy – це завжди подія, гра тонкої ручної роботи, і Quantum Break не опустив планку якості. Чимало ресурсів відверто називали новинку найкращою грою Remedy, котра, по суті, перевинайшла шутерний ігролад зі сповільненням часу.
Не оминули увагою і серіал, вбудований у сюжет гри. Звісно, це все ж не рівень роботам Нетфліксу, проте навіть у чинному вигляді живі фрагменти Quantum Break можуть заткнути за пояс чимало телесеріалів. Що вже казати про сотні дрібничок, які можуть змінюватися в серії залежно від наших вчинків у грі. Серіальна частка – це не просто вигадливий рекламний хід, це повноцінний елемент ігрового наративу, без якого Quantum Break втратив би дуже багато.
Свято зіпсував лише П К-реліз гри. Побоювання справдилися. Горизвісна універсальна платформа Windows не позбулася давніх болячок, на кшталт проблем із вертикальною синхронізацією, вічного віконного режиму тощо. Кульгала й оптимізація. Навіть якщо ваше залізо й відповідало максимальним системним вимогам, Quantum Break міг заледве впоратися із мінімальними налаштуваннями.
Ще багато було скиглення стосовно відсутності в головному меню пункту «Вийти з гри». Але галас був марний. Гра адекватно реагує на клавішу Escape і нема ніякої потреби вбивати процес у диспетчері завдань. А от ціна справді виявилася неприємною. тисяча двісті сімдесят шість гривень. Саме стільки коштує гра в українському Windows Store. Навіть джі ті ей п'ять так високо не стрибала. Звісно, не в останню чергу причиною дорожнечі є купівля гри одразу на П К і консоль. Але купувати гру за половину середньої місячної зарплати українця, не маючи гарантій, що вона працюватиме належним чином, сумнівне рішення.
До всього, на манір Алана Вейка, головний герой Quantum Break носитиме пов'язку на оці, якщо ви граєте в піратську версію гри. Та постраждати від такого жарту можуть і чесні покупці. Бо щойно ви закриваєте крамницю Windows, придбана гра починає вважати себе піраткою.
Отаке от заохочення чесного грання. Молодці дрібно-м'якенькі.
Втім, поглянемо, як розвиватимуться події. Можливо, невдоволена низькими продажами Microsoft так і зробить ціну адекватнішою, або ж бодай швидко виправить основні технічні негаразди, бо Quantum Break, безумовно, варта кращої долі на П К.
Нещодавно Baldur's Gate отримала довгожданне оновлення Siege of the Dragonspear. Та замість оплесків і фанатського мокротиння доповнення ущент закидали негативними відгуками як у Стімі, так і на джі о джі, де публіка, здавалося би, значно лояльніша. Чимало лайки розробники дістали за гору невиправлених багів та геть неробочий мультиплеєр.
Але найбільше камінців полетіло у бік сценаристки Ембер Скотт. Мало того, що рівень текстів суттєво впав порівняно з оригіналом, так ще й добродушний Мінськ відпускає жовчний жартик з натяком на Геймергейт. А у фентезійному світі з'являється трансгендерний персонаж. Клерик Міжена не може стати нашим супутником, не дає жодного квесту і взагалі можна пройти гру, навіть її не помітивши. Це навіть не повноцінний персонаж, а просто ходячий транспарант. Дивіться, я транс, в мене пісюн, але я дівчинка. Все, більше нічого ця Міжена у грі не робить.
Окремі журналісти західних видань усе ж похвалили сміливість Ембер Скотт та всієї компанії Beamdog, але от геймери цієї толерастії для галочки не оцінили. Навіть самі трансгендери скаржилися на дії розробників, бо замість створення повноцінного міжстатевого персонажа вони зробили дешеву політичну заяву. Мовляв, дивіться, які ми прогресивні, ми переймаємося соціальною рівністю і тепер усі повинні про це знати.
Керівники Beamdog спершу стали на захист сценаристки, та під навалою критики їх усе ж почало пробивати на вибачення. Насправді більшості гравців якось плювати на геїв, лесбійок, трансів і міжрасові любощі серед своїх персонажів. Хай собі будуть, аби були симпатичні і не тицяли своїми особливостями в лице. А якщо в такого чоловічка одна репліка і та про його постільні вподобання, то це вже дешево і непристойно.
А ще, ну так, між іншим, було оновлено українську локалізацію Baldur's Gate, і розробники нарешті після року очікування додали у гру повне озвучення усіх персонажів українською мовою. Насолоджуйтеся, якщо гра у вас є десь у Steam чи у джі о джі. Автори Shadow Moses, скасованого ремейку першої M G S на сучасному рушії, працюють над проектом для віртуальної реальності. The Fan Fantasy Metal Gear Solid буде не повноцінною грою, а інсталяцією, котра дозволить фанам прогулятися місцинами культової гри.
Зроблено, до речі, якраз на основі напрацювань для Shadow Moses. Проект буде цілком безкоштовним і побачить світ десь у травні.
Звісно, хотілося би побачити не просто набір осучаснених локацій, а й повноцінний ремейк гри. Та Konami у березні доклала чималих зусиль для припинення фанатської розробки. Її ж би роздавали безкоштовно, а це потенційні мільйони доларів, що їх можна зістригти з фанатів. Настільки цінний актив японці так просто не віддадуть.
Втім, рукасті хлопці встигли зробити стільки, що викидати це на смітник було би злочином. Тому й вирішили зробити подарунок усім, хто з трепетом у серці чекав Shadow Moses. До роботи також долучилися не тільки художники, чиї фан-арти прикрашатимуть відновлені рівні, а сам Девід Гейтер. Актор, напевно, теж у такий спосіб віддає шану всім тим, хто роками любив англомовного Снейка.
Сподіваємося, крижані серця японських управлінців бодай трішки розтануть, і вони візьмуться за повноцінні ремейки M G S. Хай навіть за гроші, певна, ніхто не буде особливо проти.
Днями відбулося вручення ігрових нагород Британської академії мистецтв. Тринадцята щорічна церемонія, не сказати, що особливо здивувала, та все ж кілька слизьких переможців там було.
Нагороду за найкращу історію отримала Life is Strange.
Her Story заслужила більше.
Найкращою в плані ігроладу визнали Bloodborne.
Слушно, дуже навіть слушно.
Премії за інновації, найкращий дебют і найкращу мобільну гру отримала Her Story.
І все одно бракує нагороди за історію.
Особлива кіберспортивна нагорода від A M D пішла до Smite.
Чортівня якась, проїхали.
Художнє досягнення Ori and the Blind Forest.
Браво!
Найкращий звук Everybody's Gone to the Rapture.
Вийде на П К, тоді оціню.
Їй же дісталися нагороди за найкращу музику.
Та ну, оце вже куплено. Пшибилович з Відьмаком цього року всіх переграли.
Найкращою британською грою визнали Batman Arkham Knight.
А нагороди за найбільш просраний запуск їй не давали?
Зате Rocket League відхопила статуетки за спортивну гру, сімейну гру та найкращий мультиплеєр. І Джонові Кармаку вручили нагороду за видатні професійні досягнення.
Ну, залишилась тільки гра року.
І нею стала Fallout чотири.
Ні, я стільки лаятися в ефірі не буду.
Хоча ми підхопили чималу журбинку через П К-версію Quantum Break, минулий тиждень на PlayUA не пройшов намарне.
Силами студії Кінатан ми закадрово озвучили для вас свіжий мультик про героїв Overwatch.
Виклали опис свіжого оновлення Survarium,
А також зробили відеопрев'ю ремейку Master of Orion.
написали новий щоденник божевільного,
Підготували опис переваг платності Overwatch,
історію любові та ненависті до Dark Souls.
а також зробили прозору таблицю оцінювання ігор на PlayUA.
Moto Action Road Redemption вийде з дочасного доступу цього літа, а трохи згодом опиниться і на консолях.
Невгамовна Трейсер зі шутера Overwatch поповнить перелік героїв у Heroes of the Storm.
Один задро, тобто палкий шанувальник World of Warcraft досяг сотого рівня персонажа, користуючись не клавомишею, а килимком для танцювальних ігор.
Античний діаблоїд Titan's Quest дев'ятнадцятого травня вийде на iOS, а трохи згодом і на Android.
З двадцять шостого квітня по п'яте травня власники пі ес чотири зможуть зіграти в демоверсію екшена Nioh. А ті, хто зможе пройти демку до кінця, по релізі гри отримають безкоштовне доповнення.
З нагоди виходу Dark Souls три зброярі змайстрували справжній меч лицаря Арторіаса.
Нова частина God of War може переміститися у скандинавські краї, а Кратос відростить бороду та візьме до рук сокиру. Звісно, тільки якщо арти одного з художників серії виявляться справжніми.
На честь тридцятиріччя The Legend of Zelda компанія Analogue, котра випускає алюмінієві ретро-консолі, створить десять позолочених приставок. Коштуватиме така цяцька п'ять тисяч зелених.
Розпочався закритий бета-тест екшена Crossout, де на постапокаліптичних просторах б'ються не люди, а тарантаси.
Слідом за Oculus Rift у продаж надійшов шолом Vive від компаній ейч ті сі та Valve. Чекаємо обіцяної революції у ві ар-іграх.
П К-версія Rock Band чотири не побачить світ. За місяць на інвестиційній платформі Fig розробники зібрали тільки половину з необхідних півтора мільйона.
Шутер EVE Valkyria не буде ексклюзивом для Oculus Rift, а підтримувати інші ві ар-шоломи.
В мережі з'явилися свіжі скріншоти третьої мафії.
Gears of War чотири побачить світ одинадцятого жовтня. Вийде пе ка-версія одночасно з консольною чи трохи згодом, наразі невідомо.
З п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня на всіх платформах відбудеться відкритий бета-тест нового Doom. До того ж, після релізу гру чекатиме як добірка безкоштовних доповнень, так і платні ді ел сі для мультиплеєра.
Через чотири роки після релізу блукалочка Люба Естер вийде на консолях.
Мережевий шутер Umbrella Corps перенесли з травня на двадцять перше червня цього року.
Ювілейний десятий BlizzCon пройде четвертого-п'ятого листопада, а квитки можна буде придбати починаючи з двадцятого квітня за ціною двісті доларів.
Наступного тижня на Кікстартері розпочнеться грошозбір на сиквел консольної класики Fear Effect.
тридцятого серпня на консолях і П К західних геймерів вийде екшен Attack on Titan.
Студія Telltale спробує себе в якості видавця. Першим підопічним стане виживастик Seven Days to Die. До всього свій парад приємностей приготував і магазин найкрутішого геймерського спорядження Зона п'ятдесят один.
Зокрема, суттєво розширився асортимент ігрової атрибутики.
Футболки улюбленої кіберспортивної команди, фігурки ігрових персонажів, м'які іграшки, браслети та чимало інших сувенірів зможуть потішити не лише вас, а й стати чудовим подарунком для ваших друзів-геймерів.
Також до тридцятого квітня тривають особливі ціни на гарнітури, ігрові миші та клавіатури від торговельних марок Razer та SteelSeries.
А покупцям відеокарти G T X дев'ятсот шістдесят окремо чи з комп'ютером в додачу цілком безкоштовно дістанеться пригодницька гра Rise of the Tomb Raider. І нового заліза сповна вистачить, аби оцінити краєвиди, що їх підкорює Лара Крофт.
Словом, тицяйте на посилання і шукайте, чим оновити ваш геймерський арсенал. На цьому все. З вами був PlayNews.
У мікрофон балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий.
Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте. Хто має вуха, той почує. А кому позакладало, нехай увімкне субтитри.